Переговори між Україною та Р Ф будуть проходити в такому форматі. Після вступних слів сторін за ініціативою російської сторони делегації Туреччини та США мають залишити залу. Представники США переговорять з делегацією Р Ф в Стамбулі до початку перемовин з Україною. Рашистські ЗМІ про це пишуть. Ну і прямо зараз також з'являється інформація про те, що вже і Мединський долучився до переговорів ось цих. Прибыл на переговоры с председателями Украины в Стамбуле, передает корреспондент РИА Новости. Перепрошую, цитувала мову оригіналу, що дописували в рашистських пабліках ось щодо цих переговорів. Ну і також повідомляють про те, що, на жаль, повторні вибухи в Дніпрі прямо зараз з'являються. Про це пишуть наші колеги з двадцять четвертого каналу. Будь ласка, друзі, бережіть себе і своїх рідних, будьте в укритті. Росіяни продовжують намагання тероризувати українців і нищити нас із вами у той час, коли між українською та російськими сторонами проходять переговори. Ну а про що ж будуть говорити Україна та Ерефія під час цих переговорів? Ключове питання – це встановлення тридцятиденного перемир'я. І попри те, що Москва надіслала на переговори відвертих фріків, зустріч все ж таки є необхідною. Про це говорить Ігор Рейтерович, політолог. Говорить він про те, що зустріч має показати, чи справді Росія готова говорити про тривале припинення вогню. Президент України наголосив на важливому питанні, чому на переговори від США прибув держсекретар Марко Рубіо, від Туреччини та України очільник М З С, з боку Росії відповідного представника немає. І на думку політолога, відповідь навряд чи з'явиться до завершення переговорного процесу. Далі цитую його слова, оскільки очільник так званої російської делегації сказав, що в них начебто є певний мандат на проведення перемовин, мовляв, вони отримали всі необхідні вказівки від керівника Р Ф та готові про щось говорити і домовлятись. Мединський навіть згадав про готовність до певних компромісів в лапках. Однак головним в його заяві було і те, що Росія розглядає ці перемовини як продовження мирних переговорів двадцять другого року. А проте з того часу ситуація дуже змінилася. Російські війська більше не стоять під Києвом, Херсон і майже вся Харківська область вже звільнені, а усередині самої Р Ф горять нафтопереробні заводи, а також військові аеродроми. Ну а далі можемо послухати і коментарі від речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого, який прокоментував важливість перемовин для української делегації, про пріоритети з боку України, які є важливими. Тож далі давайте послухаємо.
Українська делегація прибула до Стамбула. В Стамбулі також, крім делегації на чолі з Рустемом Умєровим, міністром оборони, перебувають міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак. А міністри Сибіга та Умєров і керівник Офісу Єрмак провели уже зранку зустріч з радниками з національної безпеки Німеччини, Франції, Великої Британії і спецпредставником президента С Ш А Кітом Келлогом, генералом Келлогом.
На зустрічі скоординували позиції перед, власне, зустріччю делегацій України та Росії, яка відбудеться пізніше сьогодні в Стамбулі. Це була важлива ця ранкова зустріч для координації, власне, цих позицій. Зараз ми перебуваємо поряд зі стінами палацу, в якому відбуваються тристоронні переговори на рівні міністрів закордонних справ. Присутній також держсекретар С Ш А Рубіо, спецпредставник Келлог, з українського боку та сама делегація, міністр Андрій Сибіга, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров і турецький міністр закордонних справ Хакан Фідан, керівник турецької розвідки Ібрагім Калин. Зараз така тристоронній формат на високому рівні міністрів для того, щоб знову ж таки узгодити позицію, обмінятися думками. Пізніше сьогодні ми очікуємо, що відбудеться зустріч делегацій України та Росії. Президент України Володимир Зеленський вчора вирішив направити українську делегацію, навіть попри те, що від Росії прибули представники, чесно скажемо, низького рівня. Їхній мандат не до кінця зрозумілий, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що, власне, які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники. Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі.
Ну і, до речі, Буданов також сказав, чи може стати вирішальною зустріч у Стамбулі. Зокрема, глава ГУР закликав не покладати надій на те, що одна зустріч у Стамбулі чи в іншому місті зможе завершити війну. За словами Буданова, одна зустріч не поставить крапку у війні, але стане кроком до її фіналу. Зокрема, як пояснив Кирило Буданов, перемовини в Стамбулі стануть тільки початком. Далі буду цитувати, що ж він говорить. Це дасть поштовх подальшим процесам. За одну зустріч зупинити таку війну неможливо. Це треба розуміти, але це правильний, гарний крок, сказав очільник ГУР. Також Буданов підкреслив, що ніхто не може сказати, чим закінчаться перемовини. Далі знову ж таки цитую. Перемовини можуть закінчитися по-різному, адже слово «перемовини» не означає рішення, пояснює він. Ну і, зокрема, також варто зазначити, що доки наша делегація буде проводити заходи в Стамбулі, Володимир Зеленський буде зустрічатися із лідерами Є С в Албанії. Очікується, що він буде говорити з Стармером, Макроном і Мерцом щодо завершення війни. І, ба більше, що важливо, щодо санкцій проти Росії. Ми також під час ранкового етеру про це зазначали, що дуже важливо, щоб санкції були проти Російської Федерації. Напередодні була інформація щодо сімнадцятого пакету санкцій від Євросоюзу. Бачимо, що партнери також намагаються робити кроки вперед. Ну і щодо цього зазначає і Валерій Клочок. Він аналізує введення санкцій, які можливі в разі відмови Росії припиняти вогонь. Його думки далі можемо почути.
Нині сьогодні вранці російські телеграм-канали, звісно, на умовах анонімності, повідомляють про те, що в Кремлі відкинули будь-які можливості найближчих контактів із Трампом і не погоджуються на вимоги Трампа припинити вогонь. Трамп розсердився, нібито, ну вже він давно, ми чекаємо, коли він стане дуже злим на Путіна, і обіцяють американці ввести санкції проти Росії. Ну, певне, мова йде якраз про ці п'ятсот відсотків мит на товари країн-партнерів Сполучених Штатів Америки, якщо вони будуть торгувати з Росією. Це дуже суттєво вдарить по російській економіці, і до кінця року там вбачають, що ситуація буде катастрофічною. Але я не виключаю, що таке настане і раніше. Втім, повідомлення про запровадження нових санкцій проти Росії, якщо вони не погодяться на припинення вогню, як на мене, зроблено свідомо, аби в Кремлі розуміли серйозність намірів європейців і американців все-таки завершувати цю війну. Також відповідну заяву аналогічного змісту зробив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який сказав, що новий санкційний пакет проти Росії вже готовий, і він може бути ухвалений двадцятого травня. Мова йде про санкційний пакет Європейського Союзу, я так розумію, хоча це ще й не факт, тому що для ухвалення санкційного пакету Європейським Союзом необхідне рішення всього Європейського парламенту, ну і всіх членів Є С, серед яких Орбан і Фіцо. Канцлер Німеччини зазначив у себе в дописі в мережі X, що той факт, що президент Зеленський, попри ситуацію, яка склалася, поїхав до Стамбула, є величезним жестом. Путін не з'явився, каже він, і це поставило його у невигідне становище. Новий пакет санкцій готовий. Ми вирішимо це питання у вівторок у Брюсселі. І врахуйте, що сьогодні також у Тірані проходять відповідні переговори про запровадження якогось величезного торгового ембарго. Тобто процес справді рухається. Ну і також Мерц буквально напередодні в інтерв'ю німецькій пресі повідомив про те, що він готовий, тобто країна Німеччина готова конфіскувати заморожені російські активи, якщо буде відповідна юридична база для цього. І нині її немає. Але найбільше коштів російських знаходиться у Брюсселі безпосередньо, друзі, в Бельгії. Тому важливий і німецький вклад у просування ідеї санкцій, блокування заморожених активів і конфіскації їх. Але рішення, як на мене, мало було б бути до того, коли проходили переговори. А далі, після переговорів, його тоді можна було б скасовувати. Ну а нині це виглядає так, просто як погроза. Кремль їх точно не боїться. Втім, будемо дивитися, чим закінчаться сьогодні переговори. Однозначно можу сказати свою думку, що вони сьогодні остаточно не закінчаться, але якісь певні результати і заяви за підсумками будуть.
Ну і тим часом переговори, які відбуваються з Ерефією, досить дивні. Вже цирк помітили користувачі соцмереж. Рашистські ЗМІ пишуть про те, що перемовини ще не почалися, а їх час початку взагалі не визначений. Наша делегація вже зафіксувала і спроби зірвати перемовини з боку Ерефії, про що ми вже з вами говорили. Ну а тим часом Трамп після візиту в О А Е вирішив, вирішив теж прокоментувати наступним чином ось ці зустрічі. Цитую: побачимо, що станеться з Росією та Україною, а зараз час повертатися додому. Накатався Трамп і задоволений їде додому. Він не назвав конкретних термінів щодо зустрічі з Путіним, сказав, що ми збираємося це зробити, ми повинні це зробити. Цитую також далі: я зустрінуся з Путіним, щойно ми зможемо це організувати, заявив Трамп. Він додав, що міг би зробити це швидше, але повертається до США, бо народився його одинадцятий онук. Також президент Америки вірить в те, що світ скоро стане безпечнішим, про що говорив вже не раз. Цитую далі: я збирався, я б навіть пішов звідси і поїхав, та хочу побачити свого прекрасного онука, і ми це зробимо, але я скажу вам, що світ зараз набагато безпечніший, і я думаю, що за два-три тижні ми зможемо зробити його набагато-набагато безпечнішим. То два-чотири години, два-три дні, тиждень, місяць, а знову два-три тижні. Ось такі цифри називає Трамп щодо миру, напевно, у світі. Таким чином, Трамп не заїде в Туреччину на перемовини, як натякав на це раніше, і говорив про те, що у п'ятницю, ймовірно, зможе заїхати, так, залетіти в Туреччину. З Близького Сходу він не буде зупинятися в Туреччині, одразу поїде до США. Також лідер США повторив свою мантру про те, що на війні гине багато солдатів, тому треба закінчувати її. Побачимо, що буде з Росією та Україною. Тепер час повертатися додому, завершив він.